Так, коротше, всім привіт, хлопчики, дівчата, хто це відео дивиться. Сьогодні ми граємо в таку цікаву гру, яку ви могли вже побачити на обложці. Schedule 1. Ось це три мої невдалі спроби записати відео, але зараз ми починаємо нову. Чікі-Пукі називається наша організація. Далі нам ось такі всякі подказки дають, всяке таке. Ну, коротше, нічого цікавого. Ти маленький драгдилер з півдня чи з. Ну ладно, я не хочу перекладати, воно тут прям так швидко летить і все. Ось це все я проскіпаю, то що не люблю катсцени дивитися. Ось автобус. Не зупиняючись, він мене висадив. Яким же чином? Яка тут магія? Ну, вибираємо наш character. Якщо лень, то можна просто оці всякі вибрати. Це все дівчатки, значить, ось сюди нам треба чоловіки. Ну, ось такий мені дуже подобається. Просто скіпаємо і down. Ну все, тепер. Що нам пише? Getting started. Open your phone, press tab and read your messages. Відкрий свій телефон, натисни Tab та прочитай меседжі. Все. Ой, почекайте. Unknown. I've heard you're in some troubles. Best not to talk over your mobile phone. Go find a payphone. Він щось, коротше, каже, що типа я щось знаю, йди до телефона, і ж я тобі щось скажу. Він мені сказав, типа, що я там заникав якусь заначку біля скейт-парка. А де скейт-парк? Ось що скейт-парк, ось тут. А ось і заначка. О, ось я її бачу. Це я так граю, це я просто вам так показую, а так я в цю ігру грав, щоб вам просто понятніше було грати. А далі нам пишуть, кажуть: "Talk to manager in the motel. Knock. I'd like to rent a room. Deal." Все, тепер нам пишуть "Check out your motel room". Типа, подивіться, нам сказали, що у нас кімнатка номер 1.
Ну, непогано. Як для мого першого житла, якщо не враховувати мій будиночок на колесах, який мені підірвали, це нормально. Ну, оце ненормально, оце ненормально, оце, оце, оце. Ну, коротше, тут куча всяких недоліків. Але нам кажуть: "Talk to Uncle Nelson at payphone". Uncle Nelson — це, якщо що, наш дідусь. You got the room. Добре, щось там, щось там. Нам сказали йти до Hardware Store. А де він? Показую вам. Ось наш Hardware Store. Можна отак от, а можна отак от. Ось сюди і проходиться. Дивіться, тут хтось теж марихуану вирощує. Це, якщо що, листочок марихуани чи якогось цього OG Kush а, який ми вирощуємо. Сигарети, всякі бутилки з водами, всякі колбочки. Угу. Нас попросили спочатку deposit cash at an ATM. Deposit. Ну, давай зразу 300 баксів переведемо. В чому проблема? I'm done. Open. Дивіться, тут навіть ще ліхтарка є. I'd like to purchase some. Grow tent, soil, watering can і plant trimmers, вони нам теж знадобляться. А що, якщо я скажу йому, що я драгдилер? Я просто зараз сказала, оце. Ну, я працюю в агрокультурі. Oh, that's nice. I always fancy a bit gardening myself. Here is some speed grow on the house. Да, якщо я сказав би мені, він мені дав би speed grow. А якби я не сказав, то б я б зараз остався без speed grow. А якби я був драгдилером, то може він мені видав і насіньки, або ж просто в поліцію на мене пожалувався. Ну, я не знаю. Так, place the grow tent, pour soil, continue. Все, отак от висипаємо. Тепер треба вода. Треба залити цю воду. Так от затримуємо. Все.
Все, тепер Talk to Uncle Nelson знову в payphone. You're almost ready to go. Missing one key ingredient. Ок, ок. Він мені, коротше, здав якийсь номер. Альберт Хувер. Send a message. Would you like order some? I need to order the drop. Давай закажу зразу три штучки. Ок, він мені щось там каже. Тепер треба почекати одну годину, поки він dead drop. А поки що можна йти грабувати людей, бо я це знаю, що це теж так возможно. Ось так от підходиш, блін. Ця жінка далеко сидить, то її не можна пограбувати. Nothing. Nothing. Що так на мене дивишся? Це нам теж, напевно, кудись знадобиться. Ще щось якийсь кент так буде виходити. Та що ні в кого нічого нема? Ну ладно. <laughs> А як я літав тільки що? До речі, дивіться на коляску. Так, мастерська. До речі, а що якщо я поставлю собі коляску в хату таку? Деяку украшення. Так, мені там Альберт Гувер щось сказав. The drop is ready. You can find the way a laundromat. Behind the laundromat. Де це laundromat? Ого, аж тут. Ну, не досить далеко, але й трохи далеченько. Де laundromat? М. А я де вообще? Де я? А, я аж тут, мені треба трохи назад повернутись.
Н. Я десь. Ось, я просто скіпнув. Все, ось мої 3х OG Куша. Тепер якось вилізти отсюда надо. Не знаю як. В принципі, no проблему, bro. Всякі OG куші валяються безстидні. Так виглядає, якщо що, цей насінчик на якийсь камінь схожий, до речі. Так сказати. Тепер треба загорнути. Все, тепер треба водичкою полити. Блін, у мене трохи підлагує. Ну все, воно хай росте. Я поки що ці всі мішки повикидаю. Buy trash bag from the hardware shop. Buy one packaging gearing. Ну тут нічого. Сейчас нам треба в hardware store зганять. Купити у нього packaging station. Grow tent. Ні, таке нам не надо, землю не надо. Packaging station. 10 мішків зразу можна заказати. І 10 trash bag ів треба ще. Ну, якби вони по одному долару, то чому мені економить? Зразу по 10 штук візьму. Все одно там з однієї рослини по 8 штук дає. Все, зараз вже ця тривога почне лунати, типу, що комендантська година, напевно. Не знаю. Ну, там щось пише police. Ну, ладно, пофіг. Може, Speed Grow? Все, все, все. Все, хай росте. Скільки? Все, куліси furtive starting soon. Monday day one. Ну, продуктів я не продав ніяких. Марихуани якої. Угу. Так, ось все. Тримерси. Я їх уже заранее купив.
Цей чел, кстати, хороший дядько. Все, надо оце єбахтреш. Все, хай поки що валяється ось тут. Все, хай не мішає. А мені треба тепер цю packaging station розмістити. Тепер ротейтнуть її нормально. О, packaging і продукт. А, pack ось так прикольно пакується. Все, pack. Все, тепер нам пише list OG Kush for sale. Тільки зараз це перша частина була.